п'яте вересня, перетоплюю старі рамки. Це вже перетопив сьогодні. Ще воно гаряче, не буду піднімати. Це старих рамок віск. А це трошки був вже розлив сьогодні в обід. Вже воно вистигло. Вон один кружок перевернув. Зараз покажу, як він виглядає. О. О. Ну, це ще дошкребу. Зараз ще витягну от з цього відра, мабуть. Зілью воду. Ух ти, впав. Оце такий віск. Старі рамки. О. Отакий віск. Почти як забрусний. Якщо все правильно робити, буде отакий результат. Я віск люблю топити. Мені дуже це подобається. О. Як роблю? В казан налив літрів двадцять-двадцять п'ять води, вставив, розпалив, гріється. Вкинув грамок вісімдесят, може і більше, менше. І розтоплюю. От до такого рівня от десь. Розтопив, потім прес, пресую. Відео є. Відпресував, от воно. Потім його ламаю. Якщо там є грязь, я там її трохи шкрабую. Знов кидаю в казан, наливаю Літрів десять-п'ятнадцять води, розтоплюю і розливаю по відрах. Накриваю. Накривав тою ковдрою, то щось він лопався. А це накрив оцими піджачками. І от такий результат. Так що, хто хоче, щоб був гарний віск, то так робіть, і все у вас буде добре. Всім удачі, щастя, здоров'я.